Спільні цінності та інтереси – це ті кити, на яких ґрунтується мирна співпраця між європейськими країнами. Символом цієї співпраці і є День Європи, який зібрав на центральній площі нашого міста в рамках фестивалю «Єврофест дві тисячі одинадцять» ледь не всю молодь Кіровограда та представників усіх євроклубів області, за кожним із яких була закріплена країна, котру потрібно було презентувати. Тому усі учасники мали нагоду і на інших подивитися, і себе показати.
Ми презентуємо країну Чехію і хочемо розповісти про особливості цієї країни. Дуже цікава країна.
Цю країну прославив ще відомий Ян Гус. Він святий для всіх чехів, я у цьому клянусь. Знамениті й чехи, Карел Гот і Чапек, а солдата Швейка дарував усім Гашек.
Що не чех, то музика, це відомо усім. Дворжака мелодії звучать всій красі, а столиця держави, мати міст, Злата Прага, і далеко несеться її зоряна слава.
Це лише невеличка часточка того, що дівчата у віршованій формі розповіли про Чехію.
Європи. В нас про Чехію мова.
І такі презентації були забезпечені кожній країні Євросоюзу. Мета Єврофесту – просвітництво, в результаті чого кожен учасник фестивалю та його гості отримали можливість,
Для себе взяти багато цікавого і у плані євроінтеграції всіх питань. Вони зможуть бути вже більш обізнані у цих питаннях.
в результаті чого і розставляти подальші пріоритети, наприклад, із якою країною познайомитися ближче, уже безпосередньо на її території в рамках екскурсії. Тим більше цього бажали учасникам і представники влади.
Бажаю вам, щоб ви побували на екскурсіях в цих країнах, які ви сьогодні представляєте. Я вітаю особливо сьогодні учасників навчальних закладів міста Кіровограда, тому що на цій площі їх сьогодні дванадцять. Бажаю вам успіхів і дізнатися побільше інформації з цього нашого закладу.
Передусім приємно, що відзначається це свято, бачимо учнівську молодь, учнів, які сьогодні вже з першого класу розуміють, що ми європейська держава.
Активним учасником свята став Кіровоградський центр європейської інформації, котрий працює при бібліотеці імені Чижевського.
Цього року ми спільним рішенням вирішили відзначити цьогорічний День Європи дві тисячі одинадцятого року під спільним гаслом «Я поділяю європейські цінності», тобто приділити особливу увагу поняттям демократії, свободи, верховенства права, рівності, гідності та толерантності.
І молодь Кіровограда поділяє ці цінності. Єврофест, власне, і є демонстрацією цього, підтвердили організатори фестивалю.
Місто наше – центр України. Україна – центр Європи, всім відомий факт. І, звичайно, наше місто – європейське місто. І всі будуть знати, що молодь нашого міста європейськими цінності дотримується. І, звичайно, виховання молоді в такому ракурсі і є майбутнє нашого міста.
Тематичні виставки та майстер-класи, творчі конкурси та інформаційні намети, незабутні презентації та міні-етюди. Все це і ще багато чого запропонували учасники Єврофесту всім бажаючим познайомитися з європейськими країнами. Не обійшлося і без флешмобу, присвяченого верховенству права як одній із головних європейських цінностей. В рамках цієї акції учасники заходу сформували терези правосуддя.